Ніколи не міг подумати, що зайду так далеко.
Я теж.
А що щось не так? Ми ж звільняємо місто без втрат.
Воно то так. Але знаєш, таке відчуття, що ми не виграємо наступний наступ.
Чого ти так думаєш?
А от дивися, до нашого приходу ці міста аж кишіли орконоїдами, а зараз майже немає їх. Хіба цього недостатньо?
Так ти правий, але хіба нам це не на руку?
Що ти маєш на увазі?
Ось дивися. Ми заходимо в місто, його звільняємо і йдемо далі. Так те, що вони кудись зникли, це дивує. Але подумай, скільки нашої крові вони випили в Бахмуті і ще з усіх міст тоді скликали війська, аби втримати Бахмут, чи не так?
Так, в твоїх словах правда, проте щось мене тривожить ця картина, таке відчуття, ніби за нами стежать, а ми цього не помічаємо. Та годі вам про цю війну, давайте про щось хороше, бо то все війна та війна, вже ясно, хто тут переможе, тому закрили цю тему.
Він був найстарший, йому було десь 27. Тему «перемога чи поразка» було закрито. Так вони ще довго проговорили, але про це, на жаль, немає змоги розповісти. Вони досиділи вахту до самого ранку, а потім підняли всіх зі сплячки та почали свій хід на Соледар. Солдати підрозділу було готові на все, бо знали, їх не візьме жодна куля, бо вони солдати лорда з кручиним обов'язком. Перш ніж зайти до міста, вони хотіли захопити залізницю, аби москалики не мали куди відступати. Вони зробили правильно, там їх було море, усі хотіли тікати, але вимушені були прийняти бій. Половина трупи, половина ранені. Лорд повідомив, що потрібно привезти машини для позгрузки полонених. Машини виїхали з Бахмута і десь за 2 години були в Соледарі. Після повантаження усіх полонених підрозділ лорда почав заходити в місто. Там їх чекав супротив, але його не вистачило навіть на 2 години, після чого москалики були вбиті. Два підрозділи активно просувалися до центра міста, як завжди це було доволі легко. Два підрозділи зустрілися в центрі. Лелека передав керівництво лордові. Лорд хотів одразу йти далі, але його зупинила сирена. Капітан не розумів, що відбувається. І тут в небі почало щось блистіти, це були ракети. Єдине, що встиг сказати лорд: в різнобіч. Коли прилетіло, всі думали, що це вже все кінець, але це чудо, що всі лишилися живі, звісно, отримали певні поранення.
Що це було, лорд, наша доля відповів.
Тобто поясни, лорд, ти живий живий, ні, то радій.
А я бачу, тобі хоч би хни.
Це був не перший і не останній приліт цього дня.